Сьогодні готую печиво собі, полазив в холодильнику, знайшов те, що було, полазив в інтернеті, подивився рецепти. Коротше, беремо сто двадцять грам кефіра, одне яйце, відділяємо жовток, жовток кидаємо в цей кефір і потім іще додаємо сюди столову ложку цукру. Мішаємо, мішаємо без фанатізму, просто щоб розбити жовток, отака, щоб жовтенька маса. Додаємо борошна, чотириста грам де-то борошна, додав я маргарину, можна масла, ну, у мене валявся маргарин в морозилці, я його додав. Перебив на крошку, додав трошки ваніліна, розпушувача, чайну ложку, додав туди оцю всю суміш з кефіра, замісив, додав ще трохи борошна, а таке м'якеньке тісто, я його в плівочку замотав і в холодильник на десять хвилин. Залишився жовто, білок, я його взбив, потім подивитись далі. Борошно, цукор і ванілін змішую і додаю туди масло. Ну, отак от, на глаз. І потім також це все переминаємо в крихту. Така от крихта, вона буде для начинки. Зараз покажу, що з нею далі робити. Отак от достаємо тепер тісто, розділяємо на дві частинки його. І тоненьким шаром я його розкатую. Розкатую, розкатую таким от тоненьким-тоненьким слоєм, потім, е, намазую зверху тим білком, який залишився. Зараз отак от намазав його і потім його прис-, притрушую цією от, е, крошкою, що з масла, цукру і борошна. Отак от його розподіляємо по всьому листу оцього тіста. І потім все це закручуємо в отаку от колбаску. Закручуємо, закручуємо, закручуємо акуратненько і потім ріжемо от на такі от кусочки. З другим куском тіста ми робимо те саме, в мене вже це краще вийшло. Отак от наробив я його теж на колбаски, так порізав, на пергамент викладаємо і в духовку викладаємо його, ну, хвилин на двадцять. Я ще зверху сахаром трошки притрусив. Отак от, ну, дивіться по своїй духовці, сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин, двадцять п'ять. Отакі от, не дуже їх запікайте. Класні вийшли, ви знаєте, з нічого, я їх іще там з медком поїв. Ну, не дуже солодкі, дуже багато їх, це мені їх на тиждень їсти. Отак от. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Гарного дня.